Інвертор дванадцять двісті двадцять получив зустрічний струм по виходу. Перевіримо запобіжники. Тут стоїть три штуки по сорок ампер. Як ви бачите, вони несправні. Перевіряємо швиденько низьковольтні транзистори, всі цілі. Перевіряємо вихідний гаш-міст. Перший у нас транзистор пробитий, другий транзистор теж у нас несправний, пробитий по гейту, і по переходу. Будемо випаювати всі транзистори, будемо ставити ось такі, які стояли, це І Б Ж Т. Ми перевіримо по входу, чи є у нас керування. На другому ми бачимо модуляцію, на третьому ми повинні бачити генерацію і, звісно ж, їх будемо запаювати. І, звісно ж, подаємо живлення від лабораторника і вмикаємо. Далі ми перевіримо, чи дійсно тут є на виході синус. Я вам покажу осцилографом. Дрель, і давайте будемо перевіряти, як вона працює.